На всіх своїх заходах про мані, чи коли я працюю як коуч з клієнтами в темі грошей, чи коли я виступаю як спікер на якихось заходах, що стосується теми грошей, я завжди говорю, багатший не той, в кого мільйон чи мільярд доларів на, на рахунку, а той, хто знає, хто він при цих грошах. Тобто ви гроші – це взагалі не про гроші, це завжди відносини. Це про відносини з собою, зі всесвітом. Я сподіваюся, що ви вже це запам'ятали. Відносини з людьми – це взагалі про життя, це енергія, яка повинна завжди текти, притікати, відтікати від нас. А ми завжди повинні розуміти, при тих грошах, при тому фінансовому рівні, при тому рівні життя, який ми хочемо, чи на якому ми є, хто ми там є. Тому що якщо щось, не доведи Боже, станеться, то і з грошима, наприклад, з вашими чи з усіма, то той, хто втратить гроші, він просто залишиться нульом. А якщо ви будете знати, хто ви, що ви вмієте, ваші сильні сторони, розуміти слабкі сторони, то ви завжди залишитеся багатою людиною.